Легкоатлетичний турнір відбувся в Івано-Франківську. На початку для спринтерів продемонстрували показові виступи майстрів єдиноборств. Престижність цих змагань підсилювало широке представництво заслужених майстрів спорту та тренерів. Попри важливість розвитку фізичної культури і спорту, вони говорили і про резонну потребу проведення таких турнірів.
Я би хотів сказати, що цей турнір давно вже було потрібно створити, так як цей вид спорту, біг на короткі дистанції, наша область весь час прославлялася у цьому виді програми. Починаючи, коли незалежна держава стала перші свої Олімпійські ігри в Атланті, були представлені нашим спортсменом Сергієм Осовичем. І з тих пір на кожних Олімпійських іграх представник нашої області бере участь, який захищає честь нашої держави.
На бігові доріжки вийшли спортсмени з різних районів Прикарпаття. Івано-Франківськ представляли команди ДЮСШ та коледжу фізкультури. Забіги проводились для різних категорій учасників змагань.
Легкою атлетикою займаюся від 14 років. Зараз мої найкращі досягнення – це перемога на юнацькому чемпіонаті України і попала в призи на юніорському чемпіонаті України, кандидат у майстри спорту по спринту. Тренер у мене Яремчук Дмитро Михайлович. Перш за все, я йому завдячую своєму результату, бо завдяки його праці і кожен день, завдяки його цим тренуванням, я досягла такого результату.
Легкоатлетичний турнір став своєрідним іспитом для кожного бігуна. Такі спартакіади дають їм змогу визначити свою майбутню спортивну кар'єру.
Перспективні спортсмени, які завершують навчання в будь-якій спортивній школі, якщо вони є в резерві збірної команди України, якщо вони попадають в призи на чемпіонаті України, вони автоматично мають шанс попасти в школу вищої спортивної майстерності, яка існує в нашій області, отримувати там певну допомогу, харчування, фінансування покращене. І такі спортсмени ростуть далі в своїй спортивній кар'єрі. Увага!
Переможців нагороджували медалями та грамотами. Решта учасників отримали відповідну спортивну атрибутику. Вікторія Гордієнко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.